Всім привіт! Ви на каналі Пан Фартух. У цьому відео показую, як можна приготувати ось таку смачну картопляну піцу. Для цього нам потрібні такі невеликі чотири картоплі. Їх чистимо, миємо і натираємо на велику терку. Тепер картоплю треба віджати. Можна це зробити з допомогою марлі або ж просто ось так руками. Натерту картоплю перекладаємо у таку миску, щоб було зручно замішувати. Сюди ж додаємо яйце, двадцять-тридцять мілілітрів олії, краще оливкова, і трохи перемішуємо. Це все не забуваємо підсолити і поперчити. І залишаємо поки що у стороні. Для начинки беремо цибулю, її треба нарізати півкільцями. Щоб її посмажити, використаю вершкове масло. Потрібно, щоб цибуля злегка підрум'янилася. Додаємо до такого пирога піци і вареної ковбаси. З копченою не готував, тож хто спробує, пишіть, чи сподобалося. Її нарізаємо на квадратики. Також натираємо твердого сиру, можна брати моцарелу. Потрібно близько сто п'ятдесят-двісті грам. До ковбаси та сиру додаємо ще сто грам вершкового сиру. Вбиваємо сюди одне яйце, можна також посолити і поперчити. Висипаємо сюди цибулю і добряче перемішуємо. У деко викладаємо картоплю і формуємо такий корж з бортиками. Тоді перекладаємо начинку і так само вирівнюємо по всій площині. Кладемо готуватися у духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Для того, щоб дістати пиріг, можливо, треба буде злегка пройтися чимось по краю. Такий пиріг з картоплі цілком підійде для вечері, тому зберігайте рецепт, щоб не загубити. Готуйте та смакуйте на здоров'я.